І, вийшовши звідти, Ісус відійшов до околиць Тира й Сидона. Жінка-ханаанка з тих околиць вийшла й кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс».
سير دابا بنتي مريضة بنتي كتموت والدواء
Але він не відповів їй ані слова.
شوف من حالها.
Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід».
سير شوف بنتي مريضة.
У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому й каже: «Господи, допоможи мені!» А він у відповідь промовив: «Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи,
إحنا تناكلوا الخبز ديال يعطى
але й щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів».
ما بيموتوش.
Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика твоя віра! Нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті.
Мама.
Відійшовши звідти, Ісус наблизився до Галилейського моря і, піднявшись на гору, сів там. І прийшло до нього багато людей, маючи із собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, а він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять і сліпі бачать, прославляли Бога Ізраїлевого. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже три дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі». Та учні кажуть йому: «Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?» А Ісус запитує: «Скільки хлібів маєте?» Вони відказали: «Сім і декілька рибин».
Звелівши людям сісти на землі, він узяв сім хлібів і рибу та, віддавши подяку, переломив і давав учням, а учні людям. Усі поїли й наситилися. І зібрали кусків, що залишилися, сім повних кошиків. А тих, які їли, було чотири тисячі чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Відпустивши народ, Ісус сів у човен і прибув до околиць Магдалинських. Підійшли фарисеї та садукеї і, випробовуючи його, попросили показати їм ознаку з неба. А він у відповідь сказав їм: «Як вечір настає, кажете, буде погода, бо червоне небо, а вранці буде негода, бо червоне небо захмарюється. Отже, вигляд неба ви пояснити можете, а ознак часу не здатні? Лукавий і перелюбний рід шукає ознаку, але ознаки йому не дасться, хіба що ознака Йони». І, залишивши їх, він відійшов. А переправившись на другий бік, учні забули взяти хліба. Ісус же сказав їм: «Будьте обережні та стережіться фарисейської та садукейської закваски». Вони ж роздумували над цим і казали, що не взяли хліба. Знаючи це, Ісус промовив: «Чому міркуєте між собою, маловіри, що не маєте хліба? Чи й досі не розумієте? Невже не пам'ятаєте п'ятьох хлібів на п'ять тисяч і скільки кошиків ви зібрали? Ні сімох хлібів на чотири тисячі, та скільки кошиків ви зібрали? Як ви не розумієте, що не про ті хліби кажу я вам? Але стережіться закваски фарисейської та садукейської».
Тоді зрозуміли, що він сказав їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки. Прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «За кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: «А ви мене за кого вважаєте?» У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло й кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Тоді наказав Ісус своїм учням нікому не казати, що Він Христос.